Прийшов підтримати хлопців, е, котрих потрапили до полону, без безвісті зниклих, тому що спочатку я про цю акцію дізнався, оскільки мій батько також е, був зниклий безвісті, зараз він знаходиться в полоні, і потрібно нам завжди говорити про це, не забувати, завдяки кому ми можемо кожен день проживати наше життя, тому що вони віддали с- е, все своє здоров'я, щоб нас захистити. Потрібно про них пам'ятати і ніколи не мовчати. Люди повинні про це знати. Просто іноді люди забувають, за, за, за рахунок чого вони зараз живуть.
У наша бригада, зниклі ось люди, хлопці наші. Виходимо на підтримку.
України! Свобода захисникам України! Їх свобода наш обов'язок! Їх свобода наш обов'язок! Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває!